Друзі, всім привіт! Сьогодні зробимо своїми руками невеличкий подовжувач. Ви його можете купити, але можете зробити і самі. Якщо, наприклад, немає підходящого розміру або колодка не підходить вам. Також ви можете використати колодку, в яку вже вбудовані зарядки. Бачите, U S B або вихід Type-C. Для цього нам потрібно пару метрів кабеля, вилка, колодка, викрутка і бажано, якщо у вас є де купити, або може, можливо, у вас є у господарстві отакі наконечники. Їх називають трубчаті або втулковими. Якщо немає, можливо, залудить паяльником кінці проводків, але в крайньому випадку можна і так зробити. На початку потрібно розібрати вилочку, колодку і зачистити кабель на кінцях. Вилки бувають або прямі, або кутові. У нас вилка кутова. Для того, щоб її розібрати, потрібно отут викрутити гвинтик. Вилка може бути якоїсь другої моделі, але принцип один і той же самий. Так, розбираємо. Трошечки не докрутив, зараз докручу. Так, все. Оце її основа. Відкладуємо поки що в сторону. Розбираємо колодку. В колодки, це колодка швидкий монтаж, її дуже легко розбирати. Оці всі розкручувати не потрібно. Отут, бачите, збоку тільки така невеличка кришечка, її видно. Потрібно отут відкрутити два гвинтика. Гвинтики викрутив, знімається кришечка. І зразу ж розкручуємо оцю перемичку з одної сторони. Достатньо буде. І отак її на бік перевертаємо. Так, це теж відкладаємо у бік. І тепер зачищаємо кабель. Щоб знати, скільки нам потрібно кабелю зачистити, можете уложити кабель у вилку таким чином. І отут собі помітить, де оця перемичка, у вас вона повинна припадати на кабель. Тобто отут ви можете помітити, трошечки далі, міліметрів п'ять за перемичку. І отут можна робити розріз і зачищати з цього місця. І отут на кінці теж міліметрів сім до десяти оставляєте запасу. Якщо буде лишнє, ви зможете потім відрізати. І все. Отут перерізаємо кабель, оцю ізоляцію всю знімаємо. Верхню.
Зачищаю ножом. Спеціально для тих, хто не є професійним електриком і спеціальних інструментів у них немає. Так, дивіться. Отак легенько провели ножом. І бачите, у вас така тріщинка. Згинаєте, і у вас кабель вже розрізаний. Тільки це робите обережно, щоб не перерізати нижню ізоляцію. Так, це зробили. Трошечки його туди-сюди покрутили. І оцю верхню, і верхню ізоляцію знімаємо. Так, все, у вас повинні бути отакі зачищені кінчики. Так, і отут на кінці теж міліметрів сім-десять. Так само робите такі невеличкі надрізи. І так само ізоляцію знімаєте. Так, все, бачите, у вас повинні бути отакі кінці зачищені. Другий теж так само. Після цього беремо коробку, колодку точніше, і кабель з іншої сторони теж так само можете приложити, дати так же само до сантиметра запасу. І отут за цією перемичкою так само можете намітити ручкою, або маркером, або фломастером. Тому що ця перемичка вас повинна прижати потім ізоляцію. Отак. Отут буде відрізано, а прижать повинна на ізоляції, для того, щоб ви, коли будете користуватися, не видірнули із контактів оцей кабель, ви його щоб ви не виривали. Все так само робимо, як і з тієї сторони. Легенько надрізаємо, кабель туди-сюди крутимо і ізоляцію знімаємо. Тут так же само. сім-вісім міліметрів зачищаємо з двох сторін. Так, потім на оці кінчики надіваєте оті наконечники, що я вам казав. Трубчаті або втулкові їх називають. І хоча у вас немає інструменту для його обтиску, все одно буде краще їх надіть і просто прижати самою отою гаєчкою, яку ви будете закручувати на вилці і отут на самій колодці. Отут, бачите, ви їх вставите і затискаєте, і просто обтискаєте їх тим болтом, який в самій колодці. Це буде краще, ніж без нього.
Так, тепер куди який вставлять? Напруга в нас двісті двадцять вольт змінного струму. Тут немає різниці, чи ви вправо, чи вліво вставите коричневий, куди синій, куди коричневий, немає різниці. Просто його сюди вставляєте і збоку затискаєте. Буває навпаки, вставляється отсюда, затискається зверху. По центру у вас завжди буде заземлення, якщо воно у вас є. У мене його тут не буде, бо тут два проводи. Якщо три проводи і у вас є заземлення в будинку або в квартирі, ви можете підключати і третій. Тоді вам потрібно брати трьохжильний кабель. Так, зараз я це все зроблю і знов включу. Так, і ще одне, дивіться, друзі. От в цій колодці є така невеличка проблема. Якщо ви цей наконечник сюди вставляєте, то у вас оцей ізолятор буде заважати закрити кришку. Бачите, наскільки вона виглядає? Трошечки навіть вище корпусу, а нам потрібно сюди ще кришку поставити. Для цього ми беремо, це не є проблемою, беремо і оцей ізолятор просто відламуємо. Нічого страшного там немає. Ага, він тут крепко тримається, значить беремо пласкогубчики. Зараз я вам покажу, як це робиться. Беремо пласкогубчики і відламуємо. І все, бачите, він знявся. Нічого страшного в цьому немає. Все одно цю трубочку бажано надіть. І надіваємо просто саму трубочку сюди. Одна сторона у нас трошки помнялася, надінемо іншою. Хоч з тим ізолятором зробити це легше. Ну, але нічого. Бачите, наділося. Так, все наділося. Якщо там якась волосинка вилізла, нічого страшного. Можете її обережненько взяти і відкусити чимось. Так, все. Тепер вставляємо просто без того ізолятора. Отак вставили і затискаємо. Затискати треба добре. Скільки у вас є сили. Тому що від цього залежить якість контакту. Найбільше пожеж виникає іменно із-за того, що неякісно зажатий контакт або ослабився. Так само робимо і з другої сторони. Після того, як ці контакти ви затиснули, укладуєте кабель на своє місце. Можете його трошки вигнути отак вниз, нічого страшного в цьому немає, так, щоб було зручно. І прижимаєте кабель по ізоляції оцею перемичкою. Закручуємо тут два болтика і прижимаємо так, щоб не можна було вирвати.
Так, все, пробуємо, щоб він не вирвався, все нормально. Після цього ставимо кришечку на, на місце і закручуємо оці гвинтики. Отут є такі пази, можливо, у вас і немає, але будете дивитися, в кого яка модель. Так. Ага, тут заважають гвинтики, потрібно їх вийняти. Бачите, вони не дають стати на місце. О, все. Так, все закрилося, ніяких щілин тут немає лишніх. Все, і тепер вставляємо гвинтики сюди в пази і закручуємо. О, все, друзі. Бачите, з колодкою закінчили. Тепер переходимо до вилки. Процедура така сама. Обтискаємо наконечники і все так само. Оці проводки, друзі, на кінцях, щоб вони краще влазили в накінечники, можна отак легенько скрутити, щоб вони у вас не розтопирювались. Не розчепірювались, точніше. Надіваємо накінечники. Отут їх вже обламувати не потрібно. У вилку вони помістяться і так. Така модель вилки. Ну, можливо, у вас якась друга буде вилочка, так що, можливо, вам і потрібно їх буде так само відламати. Так, отут викручуємо оці гвинтики, для того, щоб ми могли той накінечник із кабелем вставити. Викручуємо проти часової стрілки. Якщо ви дивитесь, отак із торця гвинтика. І цю так само, якщо дивимось з торця гвинтика, відкручуємо проти часової стрілки, а закручувати будемо за часовою стрілкою. Так, отвір видно. Оце середній контакт, це теж для заземлення. Якби у вас був кабель трьохжильний, значить сюди по центру жовто-зелений, це заземлення. Так, все, заводимо його сюди. Так як я кажу, що це не для професійних електриків, то у нас, припустимо, що немає обжимних інструментів, ми просто його наділи на кінечник для того, щоб був якісний контакт. Так, затискаємо його максимально крепко. Там болтом він затиснеться і так. Ніякої проблеми в цьому немає. Так, цей також вставили і закручуємо за часовою стрілочкою. Притискаємо. Якщо він там трошечки вилізе, нічого теж страшного.
Так, якби ви його обтисли, він би не вилазив, але нічого, тут страшного нічого немає. Якщо ви будете включати там якісь зарядки, то нічого з ним не трапиться. Так, тепер заводимо вилку, оцю серцевину на своє місце. Пази повинні всі стати на свої місця. Якщо кабель мішає, заважає, значить ми його трошечки вигинаємо так, щоб нам нічого не заважало. Отак, бачите, стало на своїх місцях і немає великих щілинок. Так, отут ми його трошечки отак вигнемо. І зараз надінемо цю перемичку. Так, все, друзі, перемичку поставили, гвинтики закрутили за часовою стрілочкою. Кабель зажатий, бачите, не витягується. Все, це знов ставимо на своє місце, бо воно випало. Так, дивимося, щоб провід ніде за корпус не вилазив, бо він буде потім нам заважати. І ставимо на місце другу частину вилки. Так, все, ніяких, бачите, щілин великих немає. Значить, все нормально. Останній гвинтик закручуємо. Так само за часовою стрілочкою. Все. Так, друзі. А тепер, бачите, готовий подовжувач. Вам його не прийшлося купувати. По-перше, можна зекономити кошти. По-друге, не завжди є такий розмір. По-третє, у вас відразу вже, бачите, є тут зарядка, вихід U S B і Type-C. Ну і по-четверте, що це цікаво. Самому зробити щось можна своїми руками. Так, зараз його протестуємо. Для цього вмикаємо в мережу двісті двадцять вольт. На колодочці нічого не світиться. Якби тут був у нас якийсь вимикач, можливо, він би і світився. Так, тепер перевіримо, нема нічого під рукою, перевіримо на зарядці. Включив зарядку і вставимо в павербанк. Так, як бачите, павербанк почав заряджатися. Так, і зараз подивимось, у нас є із прошлого відео отакий тестер U S B. Зараз ми подивимось, як він буде заряджатися. Скільки він цікаво дасть. Напряму і І через цей блок, який є в самій колодці. Теж цікаво. Так, дивіться. Ого, тут швидка зарядка пішла. вісім і сімдесят сім вольта. І струм одна ціла три десятих. Так, зафіксували. Все працює, бачите? Все нормально. Тепер беремо цей же самий U S B-тестер із павербанком і переставляємо, переставляємо напряму. Я приємно здивований. Дивіться, напруга п'ять вольт. Але дивіться, який струм. два шістдесят шість ампера, ви бачите? Тобто тут вмонтована дуже якісна зарядка. Дуже якісна. Телефон буде просто тут літати, заряджатися буде швидко дуже. Я думав, що тут буде якась така собі зарядка поганенька. А тут дуже класна зарядка. Ця, що тут встроєна. Якісна колодка, друзі, зразу видно. Я вам можу сказати, це фірма Luxell. Це не для реклами. Просто хороші пристрої ви повинні знати. Якби це була якась така, я б навіть не називав би її. А так, якщо, якщо вона дійсно якісна, то і назву назвати приємно. Я був здивований. два шістдесят шість, а із блоку швидкої зарядки, дивіться, три ампера написано, дає гораздо менше ампер, ніж із самого блока з цією встроєною зарядкою. Так, через Type-C не будемо перевіряти, тому що в мене немає шнурка такого, що був Type-C, Type-C з двох сторін. Так, друзі, і ще по специфікації. Використали ми кабель П В С два на півтора, вилку шістнадцять амперну, колодку на три гнізда із зарядкою. Е, насчет кабелю можна було б і менше, якби ви не вмикали туди різні чайники, наприклад, якісь там мікрохвильові печі. Якщо ви цього не будете включати, тоді можна і два на одиничку взяти. Але якщо візьмете два на півтора, то це буде якби такий більш універсальний подовжувач. На цьому, друзі, все. Ми з вами склали подовжувач, такий, який нам був потрібний. Потрібний метраж, потрібна кількість гнізд і ще й додаткова зарядка для телефону. На цьому все. Не забувайте, що ви маєте діло з напругою, будьте дуже обережними. І до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам відео сподобалось. Тримайте акумулятори зарядженими.